Казка на ніч про зайчика і шапочку. Жив собі в лісі маленький зайчик. Узимку він любив бігати по сніжку, кататися на ковзанах та гратися зі своїми друзями. Але одного разу зайчик вирішив, що шапка йому не потрібна.
Я такий сміливий, такий швидкий. Мороз мене ніколи не злякає.
Хвалився зайчик. Та тільки зайчик вибіг на вулицю, як вітер почав щипати за вушка його. А мороз заморозив їх так, що вони почервоніли й стали боліти. Зайчик повернувся додому дуже засмученим, а мама дала йому теплу шапочку і сказала:
Вушка потрібно берегти, бо вони замерзають першими. Шапочка тебе зігріє, і мороз вже не зможе тебе зачепити.
Наступного дня зайчик надів свою м'яку, теплу шапочку і побіг до друзів. Відтоді зайчик завжди слухав маму і ніколи не виходив на мороз без шапки. Шапка взимку – це не тільки гарно, але й тепло. Бережи свої вушка, щоб не хворіти. На добраніч, малята, солодких снів!